Фармадол. Забудь про головний біль.
Ну як так можна, слухайте? Це, це просто треба весну закликати. Це... О.
Слухай, після нашого з тобою ранкового фото на вітанні на інстаграмі одна з глядачів постійних написала: хочу вас попросити, нехай квіти у вас будуть щоранку. Друзі, можливо, ви не помітили, але в нас завжди тут щось стоїть, завжди є букетик, просто він в залежності від сезону змінюється. Але так, погоджуємося, що квіти завжди дають класного настрою, тому ми таким, знаєте, чином закликаємо весну. От вже поставили тюльпани, і нам якось краще, вже світліше, веселіше
Я ще, крім квітів, ще зроблю, е, додам фарби, фарби весни, тому що е, от такий яскравий горошок у мене асоціюється з весною.
і яскраво.
От такі е, класні е, намазки асоціюються з весною, з сонцем. А фактично зараз ми робимо гуакамоле з горошку. Е, це така начинка велика, да? Ну, гуакамоле всі знають, що таке. Це така, ну, намазка фактично. А, значить, що ми робимо? Додаємо одразу спеції. Тут треба, до речі, я, я б погрішив би зі спеціями трошки, тому що, в принципі, намазки люблять спеції. Щоб потім, знаєте, коли вже готова намазка, не додавати самостійно все, це так не дуже правильно. А, так, е, помідорку покрошу. Е, помідорка це, в принципі, це, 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 це просто ідеальна, ідеальна історія для намазки. Е, що це потім? Зараз треба, наче ні? Е, ага, так, добре, окей. Так, е, отак просто на кубики все наскладаю. Наскладаю. Е, так, і зараз вже спробую трошки подрібнити е, горошок. Значить, е, от якщо у вас є така на кухні е, байда, називається вона офіційно блендер. От, ви просто щасливі люди, тому що ви можете робити нон-стоп весь рік е, усі намазки і бути абсолютно щасливими. Так, е, наче, ага, олійки ще трошки додам, трошечки олійки, оп. Так, і трошечки лимонного соку. От спеціально ми поклали сюди лимон, щоб ви розуміли, що це лимонний сік. А, все, можемо дрібнити а, наш горіх.
Угу.
А, чесничку, чесничку, котик, зараз додам все.
Слухай, а чесничку ти додаватимеш туди чи ні?
Так.
Слухайте, а ви бачите, яка крута альтернатива насправді авокадо? От, ну, воно ж коштує доволі недешево, а тут просто елементарний заморожений зелений горошок, який вам всього лише, що треба, просто бланшувати його, ну, тобто піддати його перепаду температур і все.
До речі, так. До речі. Часник.
Додаєте різні спеції.
Просто єдине, що, знаєш, горі, горошок класно е, і дешево е, у сезон. Зараз не сезон, просто зараз такий, знаєте, е, зараз просто хочеться весни, тому ми показали такі е, яскраві фарби. Е, так, хоп, владнали.
Опа, закріпили.
Хоп. Не дуже сильно, щоб не до однорідної маси, щоб горошок було ще видно. А ну подивимось, що у нас виходить. Так, ще трошечки, ще трошечки.
Ще, трішки, ще трішечки треба.
Так, буквально там. Хоп. Хочете комусь рота затулити на кухні? Прийшов зайвий хтось. Що ти кажеш, проблеми в школі? Mm.
Так. Ну, тепер дивіться, тепер що ми робимо?
Ну, майже. В принципі, майже.
Тепер е, помідорку ми закладаємо сюди нагору.
Ні, помідори, давай прикрасимо помідорчиками.
Ні? Ні.
Мені здається, що можна прикрасити, просто коли ми зробимо намазку на бутерброд, знаєш, так красиво слайсами порізати, або навіть і цими кубиками можна, чому ні?
Думаєш? Ну, давай, давай. Давай, давай, без проблем. Я би, в принципі, я би, в принципі, додав би і сюди, я тобі так скажу відверто. <laughs> А, дійсно, дуже нагадує гуакамоле. Прямо дуже. А, от, а це наше таке українське гуакамоле. Круто. А, я думаю, що спецій маловато трошки.
А ти спробуй на смак, знаєш, ти ж як шеф-кухар кожен спро- пробує в процесі приготування свою страву на смак. Як тобі достатньо там перцю, солі, чесничку, значить, можеш в процесі додавати, чому ні?
Мало. Мало, мало, мало.
Додавай і все.
Трошки перця.
До речі, як варіант, ви ще можете приготувати топінг, е, наприклад, е, той соус песто, який ми <laughs> вже сюди додали, ви його можете пом- е, змішати з помідорками, які так дрібно-дрібно-дрібно порізати. А можна просто ось такий варіант зробити. Подивіться, зараз побачите.
Подивіться рецептик на екрані там.
Так, і прикрасити потім обов'язково зеленню, і це, ну, це ідеально. Тут навіть, навіть редисочка в нас є, бачите, але поки що ми ще сезонну не, не купували.
Ой, прикольно. Не льок. Не льок, холодок.
Давай.
Готуйся. Значить, тобі даю першу спробу.
Давай.
Трошки помідори некрасиво порізав.
Ой, підсмажені гріночки, гарно.
О, підсмажені гріночки – це взагалі шик. А, помідорки поріжте, будь ласка, красивіше, ніж я це робив, тому що я хотів помідорки кинути у блендер.
Хм.
От, тому я так неохайно їх різав.
Прикольний, прикольний смак, ну, відчувається просто, що це горох, але мені хочеться чи кислинки ще додати більше.
Скажи.
Ти додавав лимонний сік, так?
Лимонного соку можна додати, да? Зараз додам. От, мені просто по кислоті нормально, абсолютно.
Чи солі?
Солі тобі постійно хочеться додати всюди. От, я розказував цю історію страшну.
Угу.
Я доки звик, що Неля постійно всюди хоче солі, я подумав, що постійно в декрет хоче піти.
М. Клас.
От, а потім зрозумів, що то просто солі не вистачає людині. Ну, добре. А?
Клас. Смачно. Підсмажили зранку гріночки на пательні, навіть без масла, без олії. Намазали такою намазкою.
Вау.
Скажи?
Я тобі скажу, що воно таке жирне, не таке жирне, як гуакамоле.
Цікавий смак. Угу.
І це прекрасно. Воно так само поживне.
Тому що інший продукт.
Угу. Супер. Як каже Ірина Гулей, супер.
Так, друзі, ай, ай, ай. Дай.
На тарілочку зараз дам тобі. Чекай.
Дай трішки покладу.
Ну, ну, тримай.
Зможемо намазати всьому колективу.
М. Люди, робіть це разом зранку, всі разом, гуртом, родиною. Класно. Хтось набридне, хто поруч з вами, блендер вмикаєте і все.
Угу.
І не йде просто з кухні.
<laughs> Або заставляєте попрацювати на блендері і все, знаєте, і у вас тиша.
І класний поживний сніданок. Будьте з нами.
Говорить вся країна з Олексієм Сухановим з двадцять сьомого лютого на один плюс один Україна.